Не перестаю дивуватися коментарям під нашими відео. Тобто запитує людина, як отримати документи на проживання тут у Словаччині. Ми запитуємо, де він зараз знаходиться, в якій країні. Пише, наприклад, там в Голландії. Ну, ми, звичайно, це наша така практика. Я запитую, а чим вам, наприклад, не подобається саме Голландія? І мені пишуть, що за дебільні питання, я ж наче все написав. І тут оце, <laughs> знаєте, виникає такий ступор. Бо ти реально розумієш, ну, як можна взагалі далі працювати із таким запитом, із такою людиною. Якщо, наприклад, там ми все-таки почнемо працювати, і у нас будуть виникати якісь питання там по документам, ще по чомусь. Як взагалі з такою людиною якісь питання вирішувати? Як доносити якусь певну цінність? І для мене це дуже боляче, тому що я розумію, що, наприклад, якщо людина в першому запиті відразу, без ніяких, ну, скажімо, там, з нашої сторони, якихось моментів, які могли би спровокувати, наприклад, людину на таку дію, вона дозволяє собі так спілкуватися. То як ця людина взагалі спілкується в тій самій країні, де вона знаходиться із тими іноземцями, ну не іноземцями, а з корінними мешканцями. І взагалі хотілося б мені ходити поряд по вулиці тут, у Словаччині, із людиною, яка має такі цінності. Ні, не хотілося б. І, звичайно, ми не можемо впливати на те, хто сюди приїжджає, але би дуже хотілося, щоб ті люди, які приїжджають сюди за кордон, да, це вимушений переїзд, да, це люди, які втікали і втікають зараз від війни. Але ж ви розумієте, що ваша поведінка, ваші вислови, вони якраз несуть сюди за кордон інформацію про те, хто такі українці. Да, ми запитуємо, чи подобалося вам щось, чи не подобалося в тій країні, де ви зараз знаходитеся, тільки із тією метою, щоб, наприклад, тут, у Словаччині, ви не стикнулися з тим самим. Якщо, наприклад, ви хочете змінити країну, де ви зараз там перебуваєте, бо <laughs> ну, за останні 3 дні під нашими відео було дуже багато переглядів, і люди писали і з Канади, і з Америки, і з Франції, і з Нідерландів, і з багатьох різних інших країн, там з Германії, і в кожного з них була на це своя причина. Тобто, чого ці люди розглядали для переїзду, для тимчасового захисту чи для оформлення якихось інших документів, розглядали якусь іншу країну, а не ту, де вони зараз знаходяться. І були якісь моменти, коли, наприклад, ми в розмові чіпляли цю тему з точки зору переїзду, що саме не подобалося там, що саме, наприклад, людину там тригерить в тій країні, де вона зараз знаходиться. І ми проводили паралелі, наприклад, як це тут, у Словаччині. Тому що для нас важливо, щоб людина, коли вона переїжджає, коли вона замовляє у нас ті чи інші послуги, і ми тим чи іншим чином являємося причиною того, що вона сюди переїде, щоб її очікування, вони були щоб ці очікування справдилися, щоб це не було, наприклад, там якесь, як ото кажуть, очковтирательство, да, і будь-якою ціною, щоб ці люди приїхали сюди. І, будь ласка, ведіть себе чемно. Зрозумійте, що іноземці, вони не знають, хто такі українці. І багато хто із цих іноземців будуть судити взагалі про всю націю із вашої особистої поведінки. Тому пам'ятайте, що відповідальність на кожному з нас.